Росія, ну ліворуч Росія за пагорбами, тут десь 3 кілометри до російського кордону, 3-4 кілометри. І прямо по дорозі теж ми якраз будемо заїжджати в Бударки, Земляки. Ну і там якраз же ж кордон.
Мы же все с вами это понимали, но наше, знаете, вот позитивное мышление, она отрицала, оно не давало принять объективную реальность. То есть ты объективно понимаешь, что это, вот это случится. Это уже идет вот все признаки того, что вот процесс пошел. Но мы же себя обманываем. Мы говорим, да нет, ну что ты, ну это не быть не может. Это физически не может быть с нами, потому что мы-то живем в другое время. Мы-то с вами все разумные люди. Они тоже, наверное, разумные люди. Ну как? Ну ведь мы с ними даже на одном языке иногда разговариваем. Этого быть не может. А потом приходит понимание, что, ну, даже не люди. И вообще, вы знаете, я вам скажу, война, вот на ней что больше всего шокирует, это запах. Война, она воняет. Я поймал себя на мысли где-то в марте месяце, я вдруг понял, что война — это страшная вонь. Это вонь вот этого, знаете, холодного дыма, знаете, когда вот дым остыл. Вот. Это запах вот немытого, плюс, ну, понятно, да, там сероводород и прочее, вот эти вот все трупные, ну, это вонь, это вонь, это всюду, она в тебе везде, ты отмылся 5 раз, а у тебя тело этим воняет, у тебя этим воняет спальник, у тебя этим воняют вещи, у тебя даже железо этим воняет. Все вокруг, от нее потом очень тяжело отмыться.
Тут треба ж розуміти, що сили територіальної оборони, я не знаю, на 50-60% це цивільні люди. Вони ще декілька днів тому були дизайнерами, підприємцями, політиками, сантехніками. Але всі взяли в руки автомати і стали на захист України. Військове життя, воно так чи інакше накладає відбитки і на особистість, і на навички, і на звички, і на все. Тому всі ми дуже змінились, і хотів би сказати, що сили територіальної оборони — це зараз зовсім Не та структура, яка була там в березні місяці. Зараз дійсно вже злагоджена, вміємо і пересуватись, і займати позиції, і йти в наступ, і захищати, і тримати смугу. Люди в територіальній обороні – це вже дуже часто достатньо реалізовані люди в цивільному житті, скажімо так, рівень їхнього інтелекту IQ достатньо високий, і вони дуже швидко вчаться. Тому в нас і розвідники, і мінометні розрахунки вже на дуже високому рівні. Я на сьогоднішній день командир взводу і також займаюся логістикою, організацією логістики. Тому дуже багато питань, коли йде, скажімо так, повномасштабний наступ, який зараз відбувся, коли батальйон йде, як я вже казав, польовими дорогами, декількома, то дуже важливо, щоб логістика йшла поруч з батальйоном, крок за кроком, щоб нічого не закінчувалось, ні горючо-смазочні матеріали, ні харчове забезпечення, тому що солдат для успішного виконання завдання, в нього повинно бути все. І, в принципі, ми з цим завданням справились, тому пройшли за 5-6 днів порядка 100 кілометрів, якщо брати дорогами польовими. Зайняли свої рубежі і вже декілька днів їх тримаємо.
Яйця куди їдуть?
О, яйця їдуть хлопцям. Тому що, ви знаєте, ми прийшли на ті території, які вже, ну, скажімо так, тут люди і так небагато жили. От. Потім ще орки їх ограбили. І якщо зараз наші воїни будуть ще там, ну, скажімо так, приймати, так, місцеве населення з радістю дає, кажуть, нате, хлопці, там курку, нате півня, нате яйця, нате те. Ні, ні, я кажу, ні, хлопці. От пусть це залишиться у місцевих. У нас є це яйця від Міністерства оборони. Це не волонтерська навіть допомога. Тому вони повинні доїхати до позиції. Я просто їхав на цю позицію, кажу, хлопці, що там їм закинути? Ага, одне, друге, третє. У нас там ще повний кузов, там то тушонка, то одне інше там.
Что многие говорят, вы там в теробороне на блокпостах стоите, там машины проверяете, багажники.
Очень много погибло ребят на блокпостах.
Есть такое. Ну, мы на передке с самых первых дней.
Ну, очень. С первого дня почти.
Да.
Ми ніколи не перевіряли багажники.
Да. Нас привезли, поставили. Все, вперед.
Ну и военное дело осваивали уже на месте. Я в армии служил. Это 90-е годы были. Ну, мирные войска, связист был. И в армию мне не хотелось совершенно. Вот вообще не хотелось. Из-за этих условий, из-за всего. Ну, то есть, что такое армия, я знаю еще по тем временам. Сказать, что что-то сильно поменялось, нет. Но я шел защищать свою
Я прийшов до тероборони записуватись, кажуть, є тільки позиція командира мінометного взводу. Ну, добре, мінометник так мінометник. Це дуже неважко, тому що в ІТ кожен день щось нове, і я звик до того, що кожен день щось треба вивчити, щось знати, тому ну, мінометник так мінометник. Сказати, що у нас якесь дуже сильне психологічне навантаження, ну, я б не став так казати. Залежить від того, наскільки людина сама себе накручує. Якщо людина себе не накручує, вона не навантажується настільки, щоб розвантажуватись. Коли є можливість, можна прогулятись десь. Тут є більярд в цьому селі. <laughs> Я вперше в житті, мабуть, в нього грав. Ну, поки що так, не дуже.
Як тут ситуація на кордоні у вас?
На кордоні, ну, був один обстріл, ми відповіли, їм вистачило, схоже. Поки що тиша.
Мы здесь в основном нам повезло, у нас все практически люди с хорошим образованием, поэтому расчет получился быстро. Саша там, ну, они все с высшим образованием. Поэтому как бы обучить миномет, как бы вы спрашивали, это только благодаря образованию.
За скільки годин або днів ви зрозуміли, що все, вам все зрозуміло, ви можете працювати?
Не быстро. Мы когда попали в первые переделки, но нас обучала как бы война.
Ну, у нас каждый Все по чуть-чуть умеют, каждый... Не, ну там и заряжать, и наводиться, и работать с бусолью, то есть все мы это делаем. Мы стараемся сделать так, чтобы ну, могли друг друга подменить, мало ли.
Перший номер расчета. Помічник наводчика.
Чому саме робота з мінометом? Чому ви для себе обрали цю роль в війську?
Я не обирал. Не хватало в расчете, а мы с Саней хорошо сдружились на хазе. Ну и я пошел. А как Саня стал минометчиком, я сейчас расскажу. Мы стояли на пятой линии. Он сказал, с автоматом мы до них не достанем, а с минометом мы до них достанем. И мы пошли <laughs> на миномет.
Чим я пишаюсь? Ні. Цим я не пишаюсь. Я пишаюсь тим, що я робив до цього. Пишатись тим, що когось вбив, у когось влучив, ну, я вважаю, це не дуже доречно для людини. Стріляю, тому що вимушений. Не тому, що я хочу, не тому, що медалька, звання чи щось ще. Я не військовий, чесно. Тому пишатись цим я не буду.
Вимушені, бо...
Бо вороги напали на мою країну, мої діти вимушені були поїхати, і моє місто руйнують, тому я вимушений боронити країну.
Они обстреливали этими, как оно называется, термобарическим. Ну, то есть там жуткое было у них наступление. Они шли на сторону Лебяжьего. И там было у них серьезное наступление. И как бы, ну, мы смогли их отбить. Вот наша война закончилась как бы основная там. А уже наступление сделали хорошие, <laughs> большие братья, артиллеристы, и мы как бы только наступали пехотой. Это, ну, это уже сделало командование. Оно сделало неожиданность. А основная наша война закончилась в обороне. То есть мы оборонили то, что должны были оборонить.
Я бы не сказал правильно назвать командование. Дело в том, что тактический расчет был очень хороший. Мы в начале наступления имитировали наступ, то есть мы в лоб им кидали, не только наше подразделение, а ребята заходили с фланга, и они этого не ожидали. А когда они зашли по бокам, ну тут уже Те начали текать, просто-напросто убегать.
Саме більше мені на марші тут понравилося, що заходимо в село, люди виходять з жовто-блакитними прапорами, зустрічають з хлібом, з солью. Все. У мене просто-напросто душа піднімалася.
Мотивує це, та далі продовжувати?
Да. Все, вибачте, я не можу більше балакати. Хотілося б рідним передати привіт. Вітання, все. Живий, здоровий. І дасть Бог буде і далі так. Вибачте.
Місцеве населення дуже побоюється. До цього ми жили в місцевості, яку постійно обстрілювали. І ми радимо місцевому населенню не скупчуватись, при обстрілах ховатись до погребів. І ми їх налаштовуємо на те, що деякий час, поки ми не знаємо, наскільки на тій стороні плани до цієї території серйозні, ми настроюємо, у кого є можливість, на деякий час виїхати, якщо є можливість така. Ми хочемо, щоб всі вижили. Це головне, ми тут, ми в армії для того, щоб вижило місцеве населення, щоб вижили мирні люди. Це єдине, для чого ми тут. Боронити свою землю, боронити людей.